Всіх вітаю. Сьогодні поговоримо быстренько про мої моди. Це MoreSlots додає 16 додаткових слотів. Це в нас EpicLoot додає Valheim видобуток здобичі, магічні предмети та зачарування. Потім EquipSlots додає нам додаткових 5 слотів для вашого одягу. Потім Recycler дозволяє переробляти знайдені або скрафчені вещи. Ну, перероблює і повертає вам ресурси, скільки було потрачено на крафт цих шмоток. І ItemStacks повишає стаки до 500 і зменшує вагу предметів. Десь півтори 1200 камню ви можете носити і не ловити перевес. Все, дякую, до побачення.